Цієї ночі Одещина пережила одну з наймасованіших повітряних атак ворога. Близько 95% міста Одеса, за попередньою інформацією, залишилось без світла. За даними ОВА, є пошкодження об'єктів цивільного призначення, енергетичної та промислової інфраструктури. За попередньою інформацією, постраждали 4 людини. У ДСНС інформують, всю ніч вогнеборці ліквідували пожежі, які виникли внаслідок влучань. Попри постійні повітряні тривоги, рятувальники приборкали масштабне займання цивільного судна. Також сталося загоряння на об'єктах енергетичної інфраструктури, складських приміщень з текстильною продукцією, пошкоджені житлові будинки, адмінбудівля, цивільні та пожежне авто. Для ліквідації наслідків ворожих обстрілів залучені понад 100 вогнеборців ДСНС. Інформація оновлюється. На Дніпропетровщині внаслідок ударів двоє людей отримали поранення. У Дніпрі російський БПЛА влучив в одноповерхову будівлю, що не експлуатувалася. Виникла пожежа, знищено один автомобіль, ще один пошкоджений. У Нікополі внаслідок влучання дрона зайнявся мікроавтобус. Постраждав чоловік 1982 року народження. Надзвичайники надали йому першу домедичну допомогу та транспортували до лікарні. Також постраждав чоловік 1958 року народження. Його госпіталізували у важкому стані. Вогнеборці ліквідували всі пожежі. У Кіровоградській області основною ціллю ворога також стала енергетична інфраструктура. За даними ОВА, без світла станом на ранок 19 населених пунктів. У Миколаєві та області також зафіксовані відключення електроенергії. Пошкоджено і цивільну інфраструктуру. У Херсоні та області повідомляється про атаку енергетичної інфраструктури. Є перебої з енерго- та водопостачанням. США не виступають проти ударів України по російському тіньовому флоту. Як пише «Атлантік», з посиланням на власні джерела, на відміну від попереднього президента США Джо Байдена, який побоювався ескалації, адміністрація Дональда Трампа не тільки не перешкоджала атакам по нафтовій логістиці, а й надавала розвідувальні дані для здійснення цих ударів. Україна за останні тижні атакувала кілька танкерів, які належать до російського тіньового флоту. Білий дім відмовився коментувати ці удари, але адміністрація Трампа не заперечувала проти цих ударів, повідомив журналістам американський чиновник. Цими вихідними спеціальний представник Трампа Стів Віткофф зустрінеться із Зеленським та європейськими лідерами в Берліні. Про це пише The Wall Street Journal. Як уточнює видання, серед європейців будуть президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр-міністр Британії Кір Стармер і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Ця зустріч має вирішальне значення, оскільки Білий дім прагне укласти угоду про припинення війни з Росією до кінця року, пише Wall Street Journal. За словами джерел, у мирному плані досі зберігаються серйозні розбіжності щодо питання територій.
Європейський Союз погодився безстроково заморозити 210 мільярдів євро російських активів. Дане рішення прийнято, щоб не було необхідності голосувати за це кожні 6 місяців, пише Reuters. Це крок, що має переконати Бельгію підтримати план Євроради і використати заморожені російські кошти для надання Україні репараційного кредиту. Лідери ЄС мають зустрітися на наступному тижні, щоб фіналізувати деталі репараційного кредиту та вирішити питання, що залишилися. Серед них надання гарантії Бельгії, що вона не залишиться сам на сам з можливими фінансовими ризиками, якщо Москва подасть позов і виграє справу.